Згодом у нашому ефірі ми дізнаємося, яка ситуація у Харкові, поспілкуємося із речником Головного управління ДСНС Харківської області. А зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Що ви побачили в цій нічній атаці на Харків? Які особливості тактики, якщо вони там прослідковувалися, застосували окупанти?
Ми бачили чергову атаку сьогодні вночі. Атака на територію України із застосуванням ракет різних типів. Так, їх не було багато сьогодні. Усього 6 керованих авіаційних ракет з літаків тактичної авіації, також 2 балістичні та одна крилата ракета «Іскандер-К». Ну, але <clears throat> результати, ті, що опубліковані вже на офіційних наших джерелах, ви бачите, що є гарний результат, ефективність протиповітряної оборони є, але, власне, масованість атак дронами, вона продовжується. І, на жаль, прифронтові території, які є часто, власне, акцентує ворог саме по цих регіонах ураження своїми засобами повітряного нападу, в даному випадку безпілотники, призводять до, власне, таких от кадрів, які ви зараз показуєте, до наслідків. Застосовуються також, окрім того, що попадає в наше ранішнє зведення, і керовані авіабомби, які по прифронтових територіях гатять, і реактивна артилерія, дрони інших типів, скажімо, як ланцети, які атакують прифронтові території. По Харківському дійсно сьогодні нічному удару видно серйозні пошкодження. Ось Росія б'є, продовжує бити по мирних містах, страждають мирні мешканці, будинки, багатоповерхівки. Це вже далеко не перша атака на цей обласний центр. Було раніше, пам'ятаєте, що і півроку, і рік тому часті удари ракетами С-300, власне, до зенітних ракетних комплексів. Харків теж страждав дуже від от таких от нападів. Зараз вони, звісно, зменшились, але ворог вдається до масованих атак саме з ударними БПЛА. Десятки дронів сьогодні атакували Харків. Є постраждалі серед місцевого населення. Інші регіони теж сьогодні були атаковані. Ну, загалом інформацію, мабуть, оприлюднено від повітряних сил, скільки засобів повітряного нападу сьогодні було. 215, власне, атаковано територію нашої держави.
А ось якщо говорити про ті ракети, які застосувала тактична авіація проти Харкова, Х-59, Х-69, згідно зведенню повітряних сил, які саме літаки тактичної авіації ці ракети можуть скидати і наскільки великий парк у росіян?
Ракети можуть скидати літаки тактичної авіації, ну, скажімо, такі як Су-34, так, ну, чи Су-35, це ракета керована авіаційна. Ці літаки можуть застосовувати також керовані авіабомби, можуть застосовувати і інші там протирадіолокаційні, скажімо, ракети, і Х-31П, та, що вчора була застосована, яка призначена для атаки протиповітряної оборони, тобто систем, які випромінюють радіолокаційні сигнали. От, власне, цей тип ракети часто застосовується. Раніше це була ракета Х-59, а новіша версія, модернізована, яку вже навіть і близька до характеристик крилатої ракети, це, власне, ракета Х-69. Це із нових. Вже з'ясувати, яким саме типом атаковано Х-59 чи Х-69, можна по уламках цих ракет, вони відрізняються одна від одної. Тому ми, повітряні сили і сили оборони бачать цілі радіолокаційно на своїх моніторах, і вже при знайденні уламків збитих цих ракет сьогоднішньої ночі можна буде ідентифікувати, яким типом саме били із літаків тактичної авіації.
Пане Юрію, атаки цього тижня загалом, якщо підсумовувати, щоправда, цей тиждень ще не закінчився, але можна говорити, що стали значно жорсткішими ці атаки. Як би ви підсумували тиждень, що минає, і говорячи про особливо навантаження на нашу систему ППО, яке воно було і які складнощі виникають на даний момент у зв'язку з цим?
Ну, я б взяв <clears throat> період трошки більше, ніж тиждень, тому що ми пережили серйозні атаки, відбили серйозні атаки, пережили їх, звісно, тому що населення теж, ну, сприймає ці атаки, ну, відповідно емоційно, є наслідки від них і так далі. Тому ми 25, 26, 27, 3 дні підряд масовані ракетні атаки, які, ну, довелось доволі таки непросто і силам оборони, і всій державі впоратись із цим непростим завданням, із відбиття такого потужного нападу Росії. Ну, далі ми вже бачили і інші атаки, це і 1 червня, одна з найпотужніших атак і наймасованіших за кількістю засобів, які застосував противник. Тому ворог, ну, не припиняє. Тут щось говорити нового навряд чи можна, тому що це тактика Росії, вона продовжується. Так, я маю на увазі така стратегічна тактика, нічні атаки щоночі для того, щоб Україна постійно жила в тривозі, для того, щоб тиснути і на населення України, ну і завдавати ударів, відповідно, по тих об'єктах, які вони планують. Питання усіх сил оборони забезпечити максимальну ефективність із відбиття повітряного удару і вночі, і вдень, ну і відповідно протидіяти ворогу, тому що атаки кабами, я теж завжди зауважую, що ми забуваємо Після таких от атак дронами вночі, що атаки кабів не припиняються. Б'ють вони ними от і Сумський, і східний напрямок цілодобово фактично. Тому протидія літакам противника потрібна. Більше там говорити про протидію ми не можемо, але все ж таки робиться все можливе, щоб мінімізувати ці атаки. І для цього нам, що для цього потрібно, вже не раз говорилося, це потужні системи протиповітряної оборони, такі як «Петріот», і, відповідно, авіаційна компонента, яка може в комплексі забезпечити нам протистояння проти технологічних російських літаків.
Ну, стосовно кабів, тут до слова, повітряні сили повідомили щойно про пуски кабів ворожої тактичної авіації на Сумщину, тому звертаємо увагу наших глядачів, щоб ви мали час перейти в безпечне місце або ж в укриття і подбати про власну безпеку. Росія фактично вже зараз запускає, пане Юрію, шахеди сотнями в рамках однієї атаки. Це ми бачимо за зведеннями щоранку. А чи дійсно це все прямує до того, що вони зможуть запускати 1000 дронів за атаку, як ну, про це деякі, скажімо, деякі військові повідомляли, попереджали?
Ну, військові експерти і ті, хто займаються цим саме дронами, дійсно були різні заяви, які це будуть, чи це будуть шахеди, чи то разом з дронами-імітаторами. Тут не потрібно дуже лякати населення. Звісно, потрібно готуватися до збільшення, тому що тенденція така є. Я щойно вам сказав дати, які були наймасованіші атаки – 25, 26, 27 і 1 червня. Тому тенденція щодо збільшення виробництва є, вона спостерігається. Просто беремо статистику, ту, що ми даємо щоранку по нічних ударах, і стає очевидно, що вони збільшують виробництво. Це не дешево, це доволі таки дуже затратний процес, таку кількість БПЛА виготовляти і запускати по території нашої держави, тому ворог збільшує також і кількісно саме завдяки дронам-імітаторам, які теж становлять певну небезпеку, але все ж таки це не шахеди. І говорити про цифри там в тисячу і так далі можна, звісно, але наразі ми маємо те, що я от сказав по цих датах, от таку кількість противник до 500 уже застосовує. Тому ми маємо робити все для того, щоб мати ефективну протидію цьому. Це і системи РЕБ, і мале ППО, тобто малого радіусу дії. Ну і далі дронове ППО, про яке дуже багато говорять, потрібно нарощувати і так далі, і так далі. Шукати усі можливі раціональні методи протидії, власне, тим засобам, які противник по нас запускає.
Пане Юрію, наостанок, які можливості зараз зберігає Росія для застосування стратегічної авіації?
Ну, ми жили з вами цей тиждень в таких подіях, так, серйозних, які стались на території держави-агресора завдяки спецоперації Служби безпеки. Тому, звісно, ураження певної кількості літаків, ну, це серйозний удар по ворогу, тому треба не забувати, що можливості завдавати ударів крилатими ракетами Х-101 та інших типів, які можуть нести стратегічна авіація, вони залишаються. Це минула ніч, не ця, а позаминула ніч, маю на увазі доказ того, що противник має літаки, має ракети, і загроза, звісно, що зберігається. Але зменшено серйозно потенціал їхній, і це дуже-дуже серйозні, приємні для нас, так би мовити, новини.
Дуже дякуємо вам за відповіді, коментарі, надані в прямому ефірі. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України, долучався до нас наживо.
Сили оборони вгатили ракетами по установкам оперативно-тактичної ракетної зброї «Іскандер» поблизу міста Клинці, що на Брянщині. Підрозділ ракетних військ РФ намагався завдати удару по одному з українських населених пунктів. Захисники виявили ворожу зброю і, як результат, одна установка знищена, ще дві пошкоджено. І це перший випадок за всю війну, коли Збройні сили змогли завдати таке ураження.
Ну, слухай, прекрасне враження, я вважаю. І от про ці та інші події на лінії зіткнення будемо говорити далі. З нами на зв'язку командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Доброго ранку, пане Юрію, слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава.
Ну і давайте почнемо от з останньої атаки, яку пережила Україна цієї ночі. Окупанти запускали і дрони, і ракети. Але от питання, чи відрізняється ця атака від попередніх, враховуючи те, що у росіян поменшало тактичної авіації?
Однозначно можна сказати, що по інтенсивності дещо нижче, ніж зазвичай з точки зору застосування ракет. Що стосується безпілотників типу «Шахед», «Герань», противник, як ви знаєте, активно нарощує спроможності, тому порівняно з іншими періодами сказати про те, що була менш інтенсивна, напевно, не варто. Хоча є інша складова. Противник провів модернізацію, як ви знаєте, зараз шахеди заходять дещо по-іншому, їх більш складно збивати маневровим вогневим групам, але водночас з тим ми з кожним днем все набуваємо нової і нової спроможності збивати за рахунок наших безпілотників ті самі шахеди. Тому так чи інакше, з кожним днем наші ночі в Україні будуть ставати більш безпечнішими по мірі набуття спроможності тими підрозділами, які застосовують ті безпілотні системи, що збивають ворожі безпілотники. Так чи інакше, ця боротьба буде продовжуватись, буде продовжуватися інтенсивно. Ворог буде намагатись нарощувати, проводити додаткові модернізації, ми ж, в свою чергу, будемо збивати.
Ну, ми дякуємо вам і вашим колегам за те, що ви бережете наші ночі, ну, скажімо так, да? Ну, давайте далі будемо говорити ще про дрони, які окупанти модернізують. От ви вже сказали такий момент, але от фахівець із систем РЕБ та зв'язку Сергій Флеш показав російський дрон «Молнія», який став носієм FPV-дрону. І тепер, за його ж словами, він несе подвійну загрозу на полі бою. Поясніть, в чому його особливість, як він працює та яку відстань тепер може долати.
Перше, що таке молнія взагалі? Який принцип дії цього безпілотника? Він, по суті, це FPV-дрон, тільки не мультироторного типу, а типу крило. В ньому стоїть точно такий самий зв'язок і аналогове відео, як і в звичайному FPV-дроні. Як основний засіб, цей противник використовував його для занесення ТМ, тобто це протитанкова міна, 7 кг вибухівки, «Молнія 2» піднімає саме таке корисне навантаження, вони могли залітати до 20 км, наносячи вогневе ураження. Ви розумієте, що коли ТМ залітає, до прикладу, в будинок чи в будь-яке інше місце, це достатньо серйозний вибух, який наносить урон. Що стосується першої модифікації, вона могла залітати плюс-мінус на таку ж саму відстань до 30 км з легшим боєприпасом. Зараз противник реалізував те поняття, яке називається матка. Що мається на увазі? Летить молнія, зверху на ній знаходиться, або знизу, в залежності від модифікації, вони закріплюють, знаходиться FPV-дрон.
Угу.
Залітає на 30 кілометрів від взлетної своєї позиції, тобто це може бути до 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення в нашу глибину бойових порядків. Плюс потім відкріпляється FPV-дрон, який може летіти ще 15-20. Тобто таким чином противник отримує можливості до 40, можливо навіть 50 кілометрів, в залежності від обладнання, наносити вогневе ураження за лінією бойового зіткнення. Але знову ж таки, такі розробки є і в Україні. В Україні вони є більш ефективними, ніж на поточний момент противника є це «Молнія». Противник намагається зробити додаткові заходи, модернізуючи свої безпілотні системи для того, щоб взяти під вогневий контроль нашу, зокрема, бойову логістику, яка відбувається на далеких шляхах сполучення міжміську, так, коли ми довозимо боєприпаси до тих місць розвантажування, завантажування, і після того вони постачаються на фронт. Масові це рішення назвати ще передчасно, але водночас тим і ми робимо те ж саме. Плюс додатково засоби протиповітряної оборони. Те, про що ми говорили, є засоби, які збивають шахеди, і завдячуючи Богу, українському народу, завдячуючи партнерам, ці засоби розвиваються точно так само і засоби протиповітряної оборони, які збивають суперками зали Орлани, це розвідувальні безпілотники, які коригують вогонь авіації, артилерії, безпілотників, і, зокрема, які обирають цілі і під ту саму молнію вона ж блискавка.
Угу.
Так?
Відповідно, значна кількість цих засобів знищується при проходженні передньої лінії бойового зіткнення. За минулий місяць тільки нашому підрозділу вдалося знищити в районі 5 саме блискавок, не маток, але ті, які несли корисне навантаження до 7 кг, тобто ті самі ТНки.
Угу.
На будь-яку дію завжди буде протидія. Але що важливо мати? Важливо мати ресурс, такий як дрони, для того, щоб збивати ці засоби. І основний капітал війни – це люди, які є операторами безпілотних систем.
А щоб мати ресурс, щоб збивати ті дрони, про які ви кажете, я просто зараз залучаю наших глядачів, тому що у нас є QR-код на екрані, це якраз підрозділ ХЛС збирає донати. Будь ласка, друзі, долучайтеся, як сказав Юрій, тут точно наші ночі мають бути безпечнішими і кожен з нас має взяти в цьому участь. Пане Юрію, ще щодо вчорашньої статті у «Політику», бо вони написали, що Росія наздоганяє Україну у виробництві безпілотників, мовляв, завдяки Китаю. І що цього року окупанти планують 2 мільйони FPV-дронів. Ми казали про те, що 2 мільйони, вже на 2 мільйони вийшла Україна і хоче до 2,5 мільйонів дронів на рік. Якщо Росія буде виготовляти 2 мільйони дронів на рік, яка це загроза для нашої армії? Ну і загалом, скільки FPV-дронів сьогодні потрібно Україні? Чи можна хоч приблизно припустити, щоб нейтралізувати перевагу Росії в повітрі?
Якщо ми кажемо саме про FPV-дрони камікадзе, бо дрони вони діляться на номенклатури. Є розвідувальні, є ударні, є мультироторного типу, є типу крило і так далі.
Угу.
Але якщо казати виключно про FPV-дрони, знову-таки їх треба розділити на класи. Перша частина – це FPV-дрон звичайний, де сигнал передається на певному діапазоні частот від пульта до самого дрона. Найбільш масоване рішення. В цьому рішенні сили оборони на деяких відтинках переважають ворога, десь є паритет, десь несуттєво переважає ворог.
Угу.
Але загалом ми переважаємо за кількістю цих засобів противника. Друга складова – це дрони з автоматичним донаведенням. Що мається на увазі? На певній висоті, на якій ми працюємо, дрон самостійно захоплює ціль ту чи іншу, і потім наносить вогневе ураження, на нього так менше впливають засоби радіоелектронної боротьби. Чому менше впливають? Тому що чим ближче до потенційної цілі, тим більше випромінювання системи РЕБ, яка перебуває сигнал.
Угу.
В цих рішеннях ми також ворога на поточний момент обходимо. Третє рішення – це FPV-дрони на оптоволокні. На жаль, тут противник нас обійшов на маневрі.
Угу.
І чим це обумовлено? Це якраз обумовлено тим, що написано в політику, що так чи інакше Китай пріоритетно поставляє комплектуючі до Російської Федерації. Зокрема, ОПТУ, як основний виробник, вони поставляли пріоритетно, продовжують поставляти до Китаю, і також водночас з тим їхні підприємства на території Китаю мотали пріоритетно цю саму ОПТУ для противника.
Угу.
Тому, якщо підкреслити і узагальнити, так, звісно, Китай має пряме відношення до постачання необхідних комплектуючих до Російської Федерації, які допомагають їм нарощувати виробництво безпілотників, зокрема FPV-дронів камікадзе, зокрема FPV-дронів камікадзе на оптоволокні.
Угу.
Що стосується скорочення розриву між нашими виробничими спроможностями, якщо по опті ми точно зможемо наростити спроможності і наприкінці літа на деяких відтинках вийти з ворогом в паритет, не повністю, але вже на деяких відтинках, то в звичайних рішеннях, за моїм переконанням, за цей період часу противник не зможе наростити виробництво для того, щоб повною мірою вийти з нами в паритет.
Угу. Угу.
Але багато залежить саме від кожного з вас.
Угу.
Кожна гривня, вона є важлива. Тому чим більше донатів, чим більше міжнародної допомоги, чим більше фінансування, тим більше у нас спроможності випереджати ворога не тільки в виробничих спроможностях модернізації, а й за результатами на лінії бойового зіткнення.
Однозначно. Угу. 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 Ну, давайте ще трошки про події на лінії зіткнення, тому що, за даними начальника Харківської ОВА, лінія фронту наближається до Куп'янська. Почалися бої за Кіндрашівку. Яка зараз ситуація на півночі від міста і наскільки цей населений пункт важливий для захисту безпосередньо Куп'янська?
Напевно, варто було б доповнити, що бої не почалися, продовжуються за Кіндрашівкою.
Угу. Угу.
І треба сказати, що лінія бойового зіткнення рухалась від Кіндрашівки, потім знову до Кіндрашівки. Зараз це такий населений пункт, який для противника є ключовим і важливим, оскільки, ви бачите, там трошки вище проходить дорога, і для ворога це дійсно один з чергових кроків до виходу на самий правобережний Куп'янськ. Але так чи інакше, на поточний момент значних просувань противника немає. За моїм переконанням, ворог знаходиться на правобережному плацдармі, блокований, і під час виконання завдань дуже сильно скаржиться на те, що бракує їм боєприпасів, бракує води, бракує їжі, бракує інших засобів, необхідних до виконання завдань.
Угу. Угу.
Але так чи інакше, ворог гонить їх вперед, мається на увазі солдат російсько-окупаційних військ, через човнами, через річку Оскіл, для того, щоб накопичуватися, вчиняти подальшу ударну штурмові дії.
Угу.
Значна кількість їх залишається в річці Оскіл шляхом ураження як нашої артилерії, так і безпілотників. Тому казати про те, що противник в короткостроковій перспективі може отримати бажаний результат, було б передчасним.
Дякуємо вам за розповідь.
Дякую.
З нами на зв'язку був командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко.
Дякую.
Слава Україні!
Слава.
Дякую вам, героям слава.